Вчора увечері відзначали Івана Купала, давне язичницьке свято, як і більшість дохристиянських свят, пов'язане з природними циклами. Хлопці і дівчата стрибають через багаття. Пошуки квітки папороті теж хороший привід поєднати традиції, ну і самі знаєте, чим вночі в кущах молодь займається. Хто з дівчат пару не знайшов папороть шукати, пускають по річці вінки. Який хлопець його підбере, як порядна людина, авторку вінка має цілувати. Старші люди на купальську ніч по кущам не сновигають, а уважно спостерігають за погодою. Зоряна ніч на грибне літо, велика роса, вродять огірки та горіхи, дощова погода на неврожайний рік.
А ще на Івана Купала жали перший сніп. Обов'язково це робила виключно жінка із серпом. Зараз мало хто впорається з цим аграрним інструментом. Сніп ставили на покутті, тобто на чільному місці в хаті. І стояв він там щонайменше до Різдва. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Як завжди, погода намагається перетворити жнива на битву за врожай, агротехнології і держпідтримка на нормальний сільгосппроцес. Ціна хлібу, про неї не замислюємося, поки вона не росте, чого вартує стабільність. Ягідний сезон, чорниці, кому варення, кому ліки, а кому заробіток.
Жнива в Україні котяться з півдня на північ. Ось це поле фактично вже достигло. По народному стилі пшениці перевіряється на зуб. Береться зернятко і розкушується. Перший, другий сорт пшениці, то зернятко має бути такої скловидної форми. Загалом то кількість врожаю визначається знову ж по народному, по кількості зерняток у колоску. Тут щонайменше центнерів 45-50. Ну, звичайно, залишилося ще зібрати.
Попри те, що цього тижня в Україні задощило, жнива входять у найактивнішу свою фазу. Вже зараз жнивують у 16 регіонах України і намолочено більше 6 мільйонів тонн. Фронт жнив з кожним днем котиться все далі у північні регіони.
Лінія дійшла до Київської області, якраз вже 2 дні жнивує Київщина. На сьогоднішній день вони намолотили десь близько 50 тисяч тонн. Урожайність сьогодні на Київщині складає десь 42 центнери з гектара. Почали обмолот на Полтавщині, Почали обмолот на Черкащині, в основному це південний схід і схід вже сьогодні практично в стадії майже завершення <clears throat> ранньої групи ярих зернових.
Про перші мільйони звітували хлібороби Одеської та Миколаївської областей. Наближаються до цієї цифри на Дніпропетровщині та в Донецькій області.
Первые результаты дают нам право говорить, что у нас лучше точно, чем в прошлом году. И мы стремимся все-таки к результату 2011 года, а он был рекордный для Донецкой области за все, так сказать, годы учета, которые когда-либо велись. То есть было 2 миллиона 350 зерновых в 2011, а вот, к сожалению, в 2010, ой, 2012 было всего 1 миллион 670 тысяч.
Завдяки тому, що поточного року було забезпечено значно кращий догляд за посівами, проведено в повному обсязі всі агротехнічні заходи, зросла врожайність зернових. Вона становить майже 24 центнери з гектару, тоді як минулого року було дещо більше 16 центнерів. Південь Донеччини – це насамперед сприятливі погодні умови та родючі ґрунти. Тому у Володарському районі планують увійти до трійки місцевих районних лідерів цьогорічних жнив.
В 2011 году средняя урожайность у нас составила 33,7 центнера с гектара ранних зерновых, а в прошлом году 29. Поэтому наша задача, ну, выйти за 34. Я думаю, что мы добьемся.
Фахівці вважають, що цього року врожай зернових становитиме приблизно на 10-12 мільйонів тонн більше, ніж минулого року. Тобто вийдемо приблизно на 54 мільйони тонн валового збору зернових та зернобобових культур.
Наголошую, що питання проведення жнив знаходиться на постійному контролі уряду. Збирання врожаю, його транспортування і збереження, чітка планомірна робота залізничного водного транспорту, елеваторів і зерносховищ – це питання державного значення. Сьогодні ми, крім іншого, відпрацьовуємо модель вирощування, збирання, транспортування, зберігання, переробки та експорту сільгосппродукції в обсягах набагато більших, ніж до цього часу.
І це за умов, коли Україна, як і інші держави, переживають кліматичні зміни. Щоб не втратити темпи, програмою активізації економіки передбачене розширення площ зрошення та забезпечення ефективного використання зрошувальних земель у південному регіоні України на період до 2017 року. Для його реалізації в поточному і наступному роках держава планує залучити близько 2 мільярдів гривень. Обсяг китайських інвестицій в аграрний сектор України може зрости до 10 мільярдів доларів. Для цього необхідно продовжити реалізацію спільних інвестиційних проєктів протягом 50 років. Та зараз Китай зацікавлений інвестувати в Україну, адже розглядає її як потенційного постачальника фуражного і продовольчого зерна, а також продовольства.
За 5 місяців поточного року в Україні значно зросло поголів'я худоби, великої рогатої на 3,2%, свиней майже на 5%. Проте найкращі показники продемонструвала галузь птахівництва. Тут поголів'я збільшилося на 7,9%. Таких результатів вдалося досягти здебільшого завдяки державній підтримці. За 4 місяці цього року в Україні на 36% збільшилося виробництво дитячого харчування до 11 тисяч тонн. Розширився і експорт. Так, постачання дитячих сумішей за кордон збільшилося на 25% до 336 тонн. Жнивує житниця Європи Україна. В першому сюжеті ми побачили, як агротехнології і держпідтримка намагаються перетворити одвічну боротьбу за врожай на нормальний аграрний процес.
Ось це зерно продовольчого класу. У собівартості хлібини 70% складає ціна на зерно. Від цього поля до столиці кілометрів 10. Загалом то в столичному регіоні склалася парадоксальна ситуація. Київські хлібопеки купували зерно будь-де по всій Україні, але тільки не в Київській області. Купували у період жнив, коли ціни на зерно найдешевші, а потім весь рік намагалися підвищити ціну на хліб.
Хліб має свою ціну, і це не тільки вартість інгредієнтів – борошна, масла, дріжджів та енергоносіїв. Це і додаткова вартість, адже кінцевий продукт – це результат діяльності цілої низки виробництв. Вирощування зерна, його збір, зберігання, помолка, логістика. В одній хлібині праця багатьох людей різних професій. Але є ще соціальний момент. Хліб як основний продукт українця повинен мати ціну відповідну до статків. Держава не випустила з-під контролю ціни на так звані соціальні сорти, встановивши їх граничну межу. Проблема полягає в тому, що бідний і багатий споживає переважно саме соціальний хліб, бо любимо ми український та батон, і 70% всього виробництва хлібу саме цих сортів. Підприємства з обладнанням ще радянських часів, коли той же газ коштував копійки, просто не в змозі працювати за сучасних умов. На хлібі 300% рентабельність не зробиш. В цій ситуації простіше закрити хлібне виробництво і віддати землю під комерційну забудову. Дуже часто місцева влада заплющує на це очі. За словами прем'єра, слід негайно покласти цьому край.
Это социальная ответственность этого бизнеса. Абсолютно недопустима та политика владельцев хлебозаводов, которая реализовалась в последнее время в Киеве. Подчеркиваю, абсолютно недопустимо. Закрытие хлебокомбинатов, Реорганизация хлебокомбинатов с целью закрытия и последующей продажи участков земли и строительства на этой территории каких-то комплексов, это, во-первых, не отвечает тем заданиям приватизации, которые осуществлялись в момент приватизации. Если открыть условия приватизации, там нигде этого нет. И поэтому задача органов государственного имущества, фондов держмайна так называемых, местных органов власти очень внимательно смотреть.
При цьому прем'єр-міністр зазначив, що при приватизації хлібокомбінатів перепрофілювання їх було повністю заборонене. Тим більше дивна ситуація, що хліб і тим більше соціальні сорти можна виробляти і мати зиск, не підвищуючи роздрібні ціни. Щоправда, слід інвестувати кошти у сучасне енергоекономне обладнання. Ще півтора роки тому тут було суцільне поле, вщент заросле бур'яном. Тепер новий найбільший хлібокомбінат в Європі.
Новейшие все технологии, оборудование 2013 года выпуска, 12-13 года выпуска, энергоэффективная котельная, энергоэффективная печь. На сравнение, если советская печь, потребление газа 80-100 кубов в час при производительности 10-15 тонн хлеба, то у нас при производительности 70-80 тонн хлеба потребление газа 50-60 кубов. Это существенно.
Сьогодні тут запустили ще одну лінію виробництва – 35 тисяч тонн українського хліба на добу. На черзі запуск ще двох ліній. Фактично за менш ніж півроку було створено більше тисячі робочих місць, а з введенням в дію нових потужностей ще більше 500. Єдина проблема – це брак висококваліфікованих працівників. Підприємство з радістю забирає фахових спеціалістів із закритих хлібопекарських підприємств.
Ну, хорошая зарплата.
Ну, сколько?
Говорить? Ну, 7 тысяч.
7 тысяч. Это хорошая зарплата для среднего.
За словами Миколи Азарова, його вразило, що середня заробітна платня на підприємстві більше за середню по Україні. Втім, приїхав на хлібопекарський комплекс у Васильківському районі не тільки оглянути новітнє підприємство. Тут підписувався меморандум, який гарантував, що у 4 регіонах України в найближчі два маркетингові роки подорожчань на соціальні сорти хліба не буде. В Міністерстві агрополітики запевняють, що до меморандуму, який тут підписали 4 регіони, вже найближчим часом приєднаються і інші області.
Обласні адміністрації здійснюють замовлення спільно з своїми переробними підприємствами до аграрного фонду. Тобто це йде така трьохстороння угода. Переробне підприємство, тобто обласна адміністрація вказує конкретно, хто сьогодні буде для області отримувати це борошно і для випічки хліба широкого асортименту.
Окрім іншого, регіони, принаймні Київщина, вирішує питання із збуту власного зерна.
Коли працював Київхліб, Київська область аграрна. І своє зерно ми збували де завгодно, але тільки Київхліб не брав. Київхліб брав продукцію в Одеській області, в Вінницькій області, в Чернівецькій області. Мені не зрозуміло, чому не в Київській. Сьогодні же ми, підписавши меморандум, Васильківський хлібокомбінат з предоплатою, робить предоплату і заготовляє біля 100 тисяч тонн хліба. Це річний запас. Це дасть можливість впевнено працювати владі і почувати себе, а жителям Київської області гарантовано получати хлібобулочні вироби без підвищення ціни.
Анатолій Присяжнюк також розповів, що на Київщині у селах планують відкрити мережу спеціальних магазинів, куди хліб з Васильківського комбінату будуть доставляти, а не доведеться за ним їхати. І влада підтримуватиме таких інвесторів, тим більше, що цей комбінат наочно демонструє втілення програми активізації економіки.
Вопросами стабильности цен на продукты питания правительство занимается все эти годы. Это главный для нас вопрос сохранения макроэкономической стабильности в стране, сохранения и стабильность цен на основные продукты питания. Это главное требование президента Украины, и правительство реализует эту его линию.
Разом з тим Микола Азаров поділився планами про відкриття спершу у столиці розгалуженої системи малих пекарень. За його словами, вже є домовленість зі столичним градоначальником Олександром Поповим.
Ми відкриємо такі булочні прямо на території проживання людей, які будуть працювати 24 години і торгувати виключно хлібобулочними виробами.
Майже 23 мільйони тонн українського зерна експортовано за кордон. Лідером за обсягами продажу стала кукурудза. Її поставили 13,5 мільйонів тонн. На другому місці опинилася пшениця – 6,8 мільйонів тонн. Такі обсяги експорту вітчизняного збіжжя стали одними з найбільших за роки незалежності. Про це заявив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Вже у 16 регіонах України приступили до жнив наразі аграрії, збирають ранні зернові та зернобобові культури, зокрема озимий ячмінь і пшеницю, а також ярий ячмінь і горох. На сьогодні сільгоспвиробники намолотили майже 6 мільйонів тонн збіжжя. Міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк буде особисто виїжджати до регіонів для контролю збору врожаю. Адже зерно не тільки питання внутрішньої продовольчої безпеки, це валюта для держави.
В Україні за 5 місяців вироблено понад 1 300 000 тонн м'яса, а це на 8,5% більше порівняно з аналогічним періодом 2012 року. Такому зростанню показників сприяла започаткована цьогоріч дотація за вирощену та здану на забій худобу. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Держава продовжує підтримку галузі тваринництва, в тому числі м'ясний напрямок. Особливо це стосується господарств населення, де виробляється більше ніж половина продукції тваринництва. І така системна підтримка продовжує давати хороші результати. Хліб всьому голова і має свою ціну. В попередньому сюжеті ми побачили, завдяки чому маємо стабільну ціну на хліб.
Цікавий факт: гриби, ягоди, лікарські трави – все це рахується як внутрішні валові продукти аграрної галузі України. Хтось у степових частинах країни може посміятися з цього, втім в деяких регіонах, таких як Волинь, Полісся, це справжня зайнятість місцевого населення. О, криничка, громадська криничка. Колись такі можна було знайти у лісі. Там обов'язково було і відерце, і такий берестяний келих. Кожен міг підійти, втамувати спрагу, посидіти і далі піти за ягодами чи грибами.
На Волині в розпалі збирання чорниць цього року вродило, як ніколи, кажуть місцеві жителі.
Бачите, і очима дивиться, де слідуюча гілочка, де велика, де яку можна захопити. Не так, що так та відлупається, так ніколи не беруться ягоди, бачите?
Вправні пальці швидко вибирають ягоди. Це своєрідне змагання, кажуть місцеві.
Цілий тиждень ходять за ягідьми, збирають, збирають, а вже в неділю всі на базар.
А в неділю на базар їдуть.
Вже відчутно на базарі, що люди що якусь копійочку заробили. Всі тоді вже в неділю їдуть до базару.
І в магазинах відчутно.
Так що змагання, звичайно, що змагання.
Вже ягоди почали.
По ягоди на Волині ходять з п'ятирічного віку, залучають до збирання і приїжджих родичів та гостей. Тим, звичайно, спочатку важко, потім добирають смаку. Надія родом з Чернігівщини, тепер вважає себе не менш вправною за місцевих.
Як тільки сюди приїхала 9 червня, я сюди приїхала 6 років назад, чоловік мене сюди із свекрухою завозив десь часа в 5-6 утра і забирав після роботи. Так я ночі спала і так руками махала. У мене все в очах було синьо.
У Маневицькому районі чорницю називають другим хлібом. Підйом о 6-й, сніданок і до лісу. За день можна набрати до 20 кілограмів. Чорничні жнива годують більшість родин. Про ягоди тільки й мови аж до грибного сезону.
Кожна сім'я знає, на що повинні заробити. Чи до школи, чи може діти якого комп'ютера хочуть, чи на навчання. Добре, в селі підтримка. Це хто ще роботу має, то тут ходить, не ходить, а хто роботи не має, це день при дні люди ходять. День при дні люди ходять. Да, не можуть діждатися. Ягоди, потім лисички почнуться, потім гриби почнуться. Це сезон для людей.
Чорниці збирають на продаж, але й собі залишають чимало. Свіжа ягода добра для зору, сушена для шлунку. З чорниці роблять вареники й пироги, з них варять компоти й варення, перетирають з цукром. Фірмова страва – маченка.
Варяться чорниці, чорниці варяться, тоді дається цукор, тоді береться мука і сиплеться ось так, і мішається, і воно так виходить, як.